Так, получили посилку з нової почти. Фом Пантанюк Тетяна Григорівна, Тернопіль, телефон. Заклеєно, написано Агроправда М Т З. Посилка зак- заклеєна. Зараз подивимося, що там нам положили. Ой. Так, беремо ножичок. Що положили, а може, чогось і не положили. Открываем. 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 Должно быть комплект переобладнання М Т З. На з ГУР на дозатор. Так. Бумаги напхнули от душі. Так, поехали. Рукавичка. Їхня фішка. Спасибо. Так, Агроправда, Volodumurdizel. Визитки тоже есть. Так. Дальше. Це я заказував на С сто старого зразку ремкомплект. Кажуть, хороший. Так, дві шланги метрові. М Т З, М Т З гайка. Дві шланги. Півтора метрові гайка М Т З і коліно з гайкою М Т З.
Тоже є. Бумага, бумага, бумага. Бумага, бумага. Так. Дивимося. Кронштейн один під двосторонній циліндр. Метал не один, їх а два, да? Чи один, чи два. Два. Поки сама сюди. Ну, метал не знаю який, ну, нема ж десь штангеля, ну, походу, шестерка. Так, далі дивимося. Це що таке? Фільтр на бачок. Есть. Дальше. Насос дозатор. сто двадцять п'ятий. Сказали, що лучше сто шістдесятий. Я хотів сто шістдесятий, але сказали, що по трасі буде трошки різке рульове управління. сто шістдесятий дозатор не брав, сто двадцять сотий не захотів. Зійшлися на сто двадцять п'ятому. Болти кріплення, переходники, сам дозатор, фірма, фірма. Фірма називається М Н З. Steering Control Unit. сто двадцять п'ять Ом. Да. Ну, ложим його сюди, коробку назад. Там паспорт його, гарантійний талон, прокладочка. Прокладочка. Вибиті дирочки хорошо. І ці втулочки. Так, ставимо. Ставимо. Далі. Далі що ми маємо? Далі ми маємо, вони на них кажуть шруси. Два штуки. Есть. Далі вони на них кажуть, виложимо на вулицю його. Ось. На цю сторону, ну, чи на цю сторону. О, сюди під низ. Раз. Так, це дві гайки соєдиняють шрус і наш рульовий наконечник. Під дев'яносто болти. Будемо розбирати, подивимося, чого немає. Так, далі. Із такого, що таке? Циліндр двохсторонній, ті за них топлять, не знаю чого. Попробуємо.
Ну, попробуємо. Що воно за звір. Відкриємо зараз його. Відкриємо зараз його. Щас, щас, щас. Відкриємо зараз його, подивимося, що воно за. Що воно за. Ми не тіктокери, не блогери, знімаємо як знімаємо. Кому не нравится, може не дивитися. Кому нравится, може дивитися. Так, вживу. Ну, вес приличний. Не знаю. Двохсторонній циліндр. Фірма якась ен ес. Діаметр п'ятдесят циліндра, діаметр штока тридцять, ход двісті десять. Такий циліндр. Шов наче нічого, тут і тут. І тут шви наче нічого. Тут і тут. Ну, отпаде, будемо дивитися. Не отпаде, не будемо дивитися. Ну і замінитель гура старого доброго, який всім кров пив. Наверно, дуже багато і дуже часто. Таке воно не важке, звісно. Не важке, звісно. Так. Отак. Заливна горловина із щупом. Мінімум, максимум. Вместо клапана в кришки просто просверлена дирка. З якогось бачка, чи з мотокоси, чи з чого воно. Бачок бензина. Ну, я думаю, що отсюда буде виливатися масло. Якось так розфрезеровано воно чи розсверлено із заусеницями. І тут нема ніякого уплотнення і дирка. Ну, поживемо, побачимо. Так, це вухо, куди дозатор ставиться. Шліци під втулку. Подшипник закритий, стопорне кольцо, це шліци під дозатор. Все, вже гудить. Так, далі у нас що тут? Дальше у нас. Дальше у нас. Дальше у нас під фільтр. Стакан, різьба. Це, мабуть, буде отсюда йти.
Це буде обратка. А це буде подача. Ну, так то і так. Так, в обратному порядку складаємо все назад. Складаємо все назад. Раз. Есть. Циліндр положили. Зараз ми його замотаємо у, щоб ніде не повредить цю зеркало на штуку. Замотаємо його, так замотаємо раз і положили. Есть. Так, все, тепер це ж ті шруси. Це ж ті шруси. Їх два штуки. Їх два штуки. Це на шток, на циліндр, це на це на через соединить, ой, через соединительну, через соединительну таку регулировочну трубку, щоб регулировать, наверное, развал. Не, не развал, развала нема, схождение. Так, їх дві штуки, їх дві штуки. Щас, щас ми її достанемо на світ Божий. І вона, я так понимаю, сюди накрутить. Що вона право-ліво? Ага, налазить, все. Правильно, воно чи римська гайка, чи як, тут же ж буде друга різьба, наверное. Так, все есть, їх дві штуки. Есть їх дві штуки. Есть їх дві штуки. Есть їх дві штуки. Ще одна. Ложим назад. Все. Так, тепер ложим назад фільтр. Ложим назад кронштейни. Ложим назад насос-дозатор. Насос-дозатор ложим назад. Ага. Так, ось. Так. Прокладочку туда. Кронштейни сюда. Це сюда, це сюда. Сейчас занесем сухеньке. Так.
Сотого цилиндра пока сюда положим. Так, визитка це хорошо, а что тут есть? Что тут есть? Ваш менеджер Андрій. Агроправда, что тут у них есть? Распределители, цей. Распределитель, дозаторы, комплекти переобладнання, масляні насоси, гідроциліндри, турбіни, поршневі, стартера, корзини сцепления, диски сцепления, топливні насоси, поршневі якісь. Чех, а тут щось таке. Ну, хоч треба на сайт подивитися, зайти та й, та й подивитися. Дивіться, так, шланги. Шланги ці кругом тулять агроімпульсовські. Що буде, те буде з ними. Ніхто нічого не знає, як ті шланги будуть робити. Перчатки ми, звісно, теж положимо. А ну. Та, перчатки бомба. Що за фірма? Непонятно. Вчора мили запчасті без перчаток. Надо работать в перчатках. Так, за перчатки тоже спасибо. Мелочь, но приятно. Так, наше видео кончилось. До свидания.